Штучний інтелект у форматі чат-бота без інтернету легко. Є такий проєкт Ollama називається. Так як у мене Windows, я качаю для Windows. Встановлено. Тепер нажимаю комбінацію Windows R, C M D. Пишу в командному рядку. Я буду використовувати Llama три. Llama три — це продукт компанії Meta, тобто вони спеціально навчили її і опублікували в відкритий доступ. Зараз будемо використовувати ось цю от модель на вісім мільярдів параметрів. Як бачите, є більш просунута на сімдесят мільярдів параметрів, але вона займає сорок гігабайт. І плюс це треба більше тридцяти двох гігабайт оперативної пам'яті. У мене, наприклад, тридцять два гігабайта, і цього не вистачає. Тобто відповідь мені приходиться чекати по п'ять-сім хвилин. Ну ось, все скачалося. І, в принципі, чат запустився. Але покажу вам, як запустити після інсталяції. Тепер знову тиснемо Windows R, C M D і пишемо наступну команду. Ollama run llama три. Enter. І все, ось наш інтерфейс для роботи з чат-ботом. При цьому трохи завантажуються ресурси, процесор. До речі, відеокарта бажано, щоб була Nvidia. І процесор якомога потужніший, чим більше ядер, тим краще. Давайте повторимо. Єдине, що часом може генерувати текст на англійській мові, хоча б по контексту те, що пишеш по-українськи. Все ось так от просто все робиться. Які плюси? Тобто у вас виходить локальний чат-бот, який не потребує інтернету. Ось, відключаю інтернет. Запускаю. Наступний плюс. Це робиться, як бачили, буквально в кілька кліків, просто треба зачекати. Отже, чим відрізняється це рішення від ChatGPT, Copilot або Gemini? Спілкування відбувається в такому форматі, ніби кожне повідомлення – це окрема бесіда. То ви, певно, замітили, що е, можна трошечки поговорити, і, і штучний інтелект, він буде тримати тему. Тут, на жаль, так не працює, тобто буквально одне-два повідомлення і все, тема втрачена. Проте, якщо зараз все настільки доступно, я думаю, років через п'ять подібні системи будуть в кожному годиннику. Не побоюся цього сказати, в кожному годиннику буде штучний інтелект, котрий буде розмовляти з вами повноцінно і осмислено. А в наступному відео я вам розкажу і покажу, як зробити Telegram-бота приблизно зі схожим принципом і інструментами. Єдине, що використовуючи програмування на мові Python.